14 лютого – День закоханих. Деякі пари традиційно обмінюються романтичними подарунками, а деякі зважуються на найважливіший крок у їхньому житті та одружуються. Чи багато закоханих беруть шлюб у цей день у Луцькому РАЦСі? Йдемо дізнаватися. У стінах Луцького РАЦСу 14 лютого панувала атмосфера свята, кохання та легкого хвилювання. Дмитро та Софія вже давно планували одружитися. І ось нарешті настав той самий хвилюючий момент.
На спільне сімейне подружнє життя. На спільне прізвище подружжя Войтюк оголошую вас чоловіком і дружиною. Скріпіть ваш шлюб поцілунком гірко!
Новоспечена сім'я поділилася з журналістами телеканалу «Конкурент ТІВІ» історією свого кохання.
Ми познайомилися в Луцькому національному технічному університеті на день першокурсника. Потім кілька років дружили, а потім вже не дружили. <laughs> Переросло в більше щиріше почуття, любов.
А як довго ви зустрічалися?
Рік і 3 місяці до пропозиції, а потім ще 9 місяців до одруження.
Молодята зізнаються, що планували раніше одружитися, та коли розпочалося повномасштабне вторгнення рашистів, вирішили зачекати. Однак згодом все ж наважилися на цей чи не найважливіший у житті крок. Через війну, кажуть, гучного святкування не планують. Як будете святкувати найважливіший день у вашому житті?
Трішечки посидимо з близькими, а потім десь поїдемо. Десь в поїздку.
Батьки молодят теж поділилися своїми емоціями та переживаннями у такий хвилюючий і для них, і для їхніх дітей день.
Ну, я плакала.
І я плакала.
А я гордився.
Надзвичайно щасливі.
Так, звісно.
Без сумнівів віддаєте доньку?
Без сумнівів.
Абсолютно.
А ви як невістку приймаєте?
Звісно.
Які руки ми віддаємо.
Та, знаємо, надійні руки.
Готувалися довго до весілля?
Готувалися.
Готуватися.
Чекали.
25 років.
Чекали перемоги.
Чекали, чекали перемоги.
Але
Так, дуже хотіли зробити гучне весілля в такому гарному стилі, щоб можна було погудіти, як кажуть, на весь Луцьк. Ну, але, на жаль, так не буде.
Такі реалії, що...
Такі реалії, так не буде.
Далі їдете вже святкувати, так?
Так. Діти вибрали гарну дату. Хай їм щастить.
Керівниця відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Волинській області Антоніна Кратік розповіла, що 14 лютого – особлива дата для закоханих пар, які обрали саме цей день для одруження. Їх цьогоріч назбиралося чимало.
В цьому році 50 пар уклали шлюби сьогодні. Станом на цю годину 50. Сьогодні відділи працюють до 20-ї години. У нас визначено три відділи: Володимир, Ковель і місто Луцьк.
Зокрема, за словами Антоніни Кратік, і в інших містах Волині у День закоханих стався шлюбний бум. Так, у Ковелі 11 пар захотіли узаконити свої стосунки. У Володимирі одружилося 5 пар. Також по одній парі молодят уклали шлюб у Нововолинську та Турійську. А от в Луцькому РАЦСі виявили бажання узаконити свої стосунки 12 пар закоханих. Шестеро наречених – це військовослужбовці. Тож усім закоханим ми бажаємо любові та взаєморозуміння, а усім новоспеченим сім'ям зустріти своє золоте весілля у злагоді та любові.